Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Е, яка б ніч не була, хочеться привітати вас і сказати доброго дня. Навіть якщо він сьогодні у вас не дуже добрий, але це як проголошення того, що все буде добре. Е, знаєте, дуже важко на душі, дуже важко в країні, але життя продовжується, їсти хочеться, і чомусь саме в такі моменти, коли дуже важко, я не знаю, як у вас, а в нас от хочеться чогось такого затишного, домашнього і такого, що ніби що повернуло у ті часи, коли було безпечно нам. Для нас це коржі. Тому сьогодні печемо знову коржі. Дуже багато в мене на каналі різних коржів і дуже багато різних коментарів, в кожному регіоні по-різному називається. І давно не заходила в коментарі, а це ж нещодавно зайшла, там цілі війни, просто, просто жах, люди коментують і просто жах поміж собою. Не мені вони пишуть, а поміж собою. Там люди добрі, будьте благорозумні, будьте мудрі. Тому що якщо розірвати нас, як людей, як націю, то і коржі не допоможуть. Тому готуємо сьогодні коржі. Сьогодні у нас будуть не просто коржі, а слоїсті коржі на кислому молоці. Кисле молоко у нас не, до, не домашнє, покупне, магазинне таке, воно не дуже таке, як я полюбляю. Тут у мене чотири склянки, отакі, ну, звичайні склянки, оті стандартні, борошна, але в мене отут іще є, потім ми додамо. Чому? Тому що борошно нове, я не знаю, скільки потрібно буде. Тісто було таке липке ніби. Що нам потрібно? У мене є пів літри, ось так. Тут чотириста вісімдесят і тут якраз пів літри такого молока. Потрібно буде на, на ці пів літри молока, і тут у мене чотири склянки борошна. Е, я думаю, що ще склянку я додам, це буде кілограм. Е, потрібно буде чайна, півтори чайної ложки солі і столова ложка буде цукру. Для того, щоб вони були нейтральні, тому що я люблю солонуваті, а Коляня полюбляє то з варенням, то з повидлом. Для нього коржі це взагалі. Потрібно буде чайна ложка із гіркої соди. І потрібно буде дві столові ложки олії у тісто. А потім ми будемо смажити теж на олії. І ще потрібно буде зовсім небагато гаряченької водички. Для чого, я вам скажу. Сіль зараз. Якась вона така цікава, така крупинками, коли її розводиш, залишаються такі ніби стекляшки. Так от, як, як вона не розчиниться, так як, як потрібно, вона буде рвати нам тісто. Тому я відразу Беру отак півтори чайні ложки отак солі. І наливаю зовсім небагато теплої водички і розводю. Навіть якщо ви вареники, тісто замішуєте чи на що б то не було, отак трішечки розводьте, тому що багато осаду, ця сіль ну, така чиста, якась турецька, я не знаю, але багато такого, чого, чи то пісок, чи то стекляшки, я не знаю, залишається. Тому навіть коли готуєте їсточки і у вас є маленькі дітки, розводьте. Так, що ми робимо тут? Я зробила отаке заглиблення, виливаю туди молоко, не змішую, додаю туди соду, прямо отак у молоко. І трішечки соду з молочком розмішую, не, не змішую ще поки що із борошном. І на хвилиночку залишаю, воно цікаво, так, бульбашки такі робить. Ось так воно гаситься і піднімається. Таке робиться ніби пінка. От саме так нам потрібно. Багато хто пише, що так не потрібно робити, потрібно із борошном розводити. Я роблю завжди так. І якщо ви будете розводити ось так у кислому молоці або в кефірі, або навіть якщо у вас немає нічого цього, а хочеться вам коржів, можете взяти розсіл з огірків чи то з помідорів, процідити його і так само залити, як я доливаю кефір чи кисле молоко, розсіл, і гасити в ньому соду. Ось так. Піднялося, дивіться, пінка. Бачите, така цікава. Ось так. І ось тепер додаємо, дивимося, що у нас із сіллю. Дивіться, бачите, осад який. А осад залишається, бачите? Тому я оцю водичку чистеньку зливаю, а те, що залишається на дні, хай собі залишається, воно не розчинилося. Нам воно не потрібне. Тепер додаю сюди столову ложку цукру. Якщо вам хочеться солодких, додайте ще більше цукру і ще ванільки. І дві столові ложки, десь я вже знаю, скільки це приблизно, додаємо олійки. І все це замішуємо. Замішуємо, щоб тісто було ріденьке. Не зовсім ріденьке, а щоб бралося до рук.
Ось так я вмішала все борошно, але це нам занадто рідко, тому ще одна скляночка нам потрібна буде. Руками ми поки що не робимо нічого. Можна додати яйце, але з яйцем буде воно швидше зачерствіє і буде таке, будуть вони більш жорсткі. Тому я завжди роблю коржі без яєць. Ось таке тістечко потрібно, щоб було. Ось таке. Ще замішується ложкою, але вже не просто, не легко. От саме так і залишаю його. Залишаю його десь на півгодинки, щоб клійковина набухла, щоб сода до кінця розчинилася. І будемо працювати далі. Ось так замісили, накриваю рушничком і залишаю десь на півгодинки. Тістечко постояло. Нам не потрібно, і воно і не підніметься сильно, тому що це ж не, не дріжджове тісто, воно просто м'якеньке, таке гарненьке тістечко. Ось тепер додаю борошно на стіл. Потрібен буде отакий підносик або тарілка якась така, для того, щоб складати туди наші коржики. Так. Викладаємо тісто, воно липне до рук, воно м'якеньке зовсім. Ось так, бачите? Нам потрібно буде його домішувати. Але якщо ми хочемо, щоб вони були пухнастенькі, ось таке тісто, бачите, зовсім липкеньке. Не бійтеся, таке воно нам і потрібне. Навіть не руками, а ось так. Шпадельок є. Шпадельком підбираємо. Отак. Декілька таких рухів. І потім вже можна буде робити руками. Ось так. І все, і пішли. Багато борошна не домісюємо ні в якому разі. Ось таке воно вже до рук сильно не липне, але воно дуже м'якусіньке. Дивіться, м'якеньке-м'якеньке. І тепер, наскільки ви хочете коржиків, його розділяємо.
Бачите, воно зовсім-зовсім липке. Робимо такі, підкачуємо кульки. Так, і ось що ми робимо далі. Беремо оцей підносик і змащуємо олійкою. Зовсім небагато, просто нам потрібно його змастити. Ось так. Беремо один коржик і розкачуємо його. Розкачуємо тоненько, як мога тоньше. Підсипаємо борошно, як потрібно. Можна вже отак і випікати, але ж ми хочемо, щоб у нас було смачненько. Ось така товщина, десь пів сантиметра. І викладаємо на наш підносик. Можемо яку завгодно форму йому придавати. Можна отаку ось так. І змащуємо олійкою. Я роблю це руками, ви можете кісточкою. Мені зручніше отак руками. Я відчуваю кожен міліметр. Ось так я зробила їх прямокутними. Вони ось так можна розтягнути їх, дивіться. Тісто таке податливе, ніжне-ніжне. Зверху теж змащую трішечки олійкою. І так я залишу десь на півгодинки. Накривати не обов'язково, тому що тут олійка, воно не завітриться і не підсохне. Ось так. Так, все, йдемо далі. Постояло щедро. Притрушуємо борошном, перевертаємо. О, навіть не прилипло. З цієї сторони не притрушуємо. І складаємо обережненько отак рулетиком. У нас вийшов отакий рулетик. Прижимаємо так його, щоб він був щільненький. І шпательком розрізаємо, на які нам потрібно коржики.
Які ви хочете, тонші, товщі. У мене це вийде шість коржів. Вони всередині ось такі скручені такими шарами. І ось тепер я в борошно і зі ці, оцей зріз і зверху ось так прижимаю. Ось так всі. І ставлю вже сковорідку на газ. Ось такі вони надуваються пухирці, хоча я робила і дирочки в них, вони ось такі пухирчики. Ось така гора коржів у нас вийшла, я вже не витримала і куштувала самий нижній. Ось дивіться, скільки тут шарів. Розділяється на шари, гарно пропечений. Дивіться, відривається такими шарами. Угу. Содою. Запаха соди і смака соди немає. Цей самий гарячий, це самий останній. Дивіться, які вони рум'яненькі, які вони всі гарненькі. Можна змащувати вершковим маслом. Угу. Але ми любимо сухенькі. Цибулька із салом. Знаєте, <clears throat> Коляня на дворі працює. Холодно. І зараз так зайде свіженького коржа, шматочок сала і ось так цибульку. Самий справжній український перекус. М-м-м. Це щось неймовірне.
Один він з'їсть салом, один намасте вершками, а потім, може, з повидличком. Ось така гора смакоти буде у нас сьогодні. Звичайно, мені напишуть, що це шкідливо. Ну, не корисно, скажімо так. Але не кожен день ми його їмо. Коли холодно, коли на душі так недобре. Спекли коржі, напекли таку гору коржів. Знаєте, для багатьох коржі це необхідність, тому що немає хліба, немає як вийти кудись. Можна навіть на воді додати оцту, там як немає розсолу. А здебільшого оці коржі наші, українські, це пам'ять. Пам'ять про мамів, про бабусів, це теплота на душі, це зцілення душі, якщо хочете. І це наше українське, яке ніхто у нас не забере. Можуть забрати волю, можуть забрати землю, а з пам'яті і оте відчуття цього домашнього затишку, коли печуться коржі, коли стоять оці коржі, якщо ще є борщ. Знаєш, отакий перекус, коли до обіду ще далеко, а чоловік уже заморився і холодно, йому він прибіг, взяв шматочок коржа з салом, з цибулинкою. Це тобі і імунітет підвищується, і боротьба з різними вірусами, і просто затишно, і добре на душі. Тож я бажаю кожному з вас, нехай Господь благословляє вас і береже, щоб у вас було що готувати, для кого готувати і де, щоб ніхто з вас ніколи не був голодним. А з вами завжди я, Любов, і вірю, сподіваюсь, що ми ще з вами зустрінемося.